Як ви змогли от приймати ці доленосні рішення в системі, яка іноді намагається нав'язати свою правду і не готова до швидких рішень?
Ну, скажімо так, скажімо так, на тій посаді, на якій я знаходився, потрібно було бути, бути саме головнокомандувачем, головнокомандувачем. І повірте мені, що саме головнокомандувачу дуже важливо мати свою особисту думку. Дуже важливо. І дуже важливо не тільки мати цю особисту думку, а й відстоювати її. От будь-би хто це був, там, починаючи там, від Верховного головнокомандувача і закінчуючи там, партнерів і таке інше. Бо, бо рішення, яке приймати буде саме ця посадова особа, то вони мають дуже високу ціну. Ця ціна вимірюється людськими життями. Тому, тому я цього не соромлюся абсолютно. І я хочу сказати, що я завжди мав цю думку свою. Я завжди цю думку не просто мав, а завжди її доносив, доносив її прямо, відкрито. Цьому є там е, безліч там свідків цьому є, як це робилося, інколи це робилося в надскладних умовах. В надскладних умовах там, це, до речі, і в другій моїй книзі там буде все це дуже гарненько написано, ви побачите. Е, і тому, тому це перш за все, все ж таки на формування цього рішення впливала перш за все і та думка, яку я, яку я мав. Ну, перед цим прийняттям рішень. Не всі рішення, не всі рішення, на жаль, на жаль, а може це відповідь добре, приймає одноособно головнокомандувач Збройних сил України. Але нічого не заважає головнокомандувачу Збройних сил України, навіть якщо рішення приймається над тобою, все ж таки, знаючи, знаючи наслідки цього рішення, приймати ті чи інші рішення, які ти можеш прийняти на своїй посаді. Чесно скажу, я це робив постійно. У тих чи інших ситуаціях, як би це важко не було, і колектив, який працював зі мною, він мене постійно підтримував для того, щоб якось намагатися, намагатися мінімізувати наслідки того чи іншого рішення. І я не хочу сказати, не хочу сказати, що я не помилявся в тих рішеннях, які я і сам приймав. Да? Я їх, і я приймав рішення, які, скажімо так, були помилковими. В цьому нічого, скажімо так, страшного немає і не потрібно боятися приймати помилкове рішення. Е, але, але все ж таки я хочу сказати, що ну, механізм, механізм, ну, принаймні в тих часах, які приходилось працювати мені, він був досить і досить складний. Але, але знову ж таки, і я на сьогоднішній день лягаю спати спокійно, тому що я, принаймні, в кожному цьому рішенні, я не просто там казав про те, що маю особисто іншу думку. Я про це заявляв абсолютно відкрито і йшов на конфронтацію з усіма, включаючи тих, яким, в принципі, неможливо йти на конфронтацію. Тому Ну, можливо, можливо, і, і маємо те, що маємо на сьогоднішній день, ну, я маю на увазі мою персону, але хочу сказати, що це дуже і дуже важливо. Саме на такій посаді, коли від, від рішень, які приймаються, залежить людське життя, мати свою думку, все ж таки впливати на ті рішення, які будуть, будуть реалізовуватися. Будуть реалізовуватися. Тому усім раджу це абсолютно робити. Перш за все, до речі, при будь-яких рішеннях потрібно думати про їх наслідках перш за все. Перш за все. Ну і по-іншому мати обов'язково свою думку, мати можливість, мужність відстоювати і боротися за неї, наскільки це можливо. Не просто мати її при собі, а саме боротися за неї, тому що, ну, тому що це дуже-дуже важливо. Ну, вам, відповідно, цього бажаю.
З початком повномасштабки ви стали символом стійкості, опору для мільйонів українців. А де ви брали сили і тишу для себе, коли увага всієї країни була спрямована на вас?
Ну, скажімо так, скажімо так, скажу чесно, скажу чесно, що, мабуть, ви знаєте, ось коли ти знаходишся у своїй тарілці і коли ти займаєшся тим, чим ти хотів займатися все життя, і коли ти займаєшся улюбленою справою, рідко замислюєшся над тим, що потрібні тобі якісь додаткові сили. Ти настільки знаходишся, знаєте, там в процесі, як отей хірург, який там, там вісім-дванадцять годин робить операцію, він, становлячись до стола, він чітко знає, що він буде робити. Що він буде робити. Так, так, в принципі, і у мене було, що я якось, знаєте, не звертав на це увагу. От, ну, взагалі, от навіть коли розпочалася повномасштабна агресія, там, <laughs> і там водій мій проспав, там, і не, не, не приїхав зі мною, я в чотири години там ранку там вдівся і пішов пішки там на службу. Там. Абсолютно там, ну, спокійно там, зустрів там солдат, які там підмітали територію, посміявся з ними, там, покурив, що тоді, да й пішов собі далі. Тут, скажімо так, оця робота, вона, мабуть, можливо, і не, знаєте, і не потребує там додаткового якогось підживлення. Але, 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 повірте мені, що як тільки ти відходиш від цієї роботи, відходиш від цієї роботи, заходиш у, скажімо так, поле, поле, яке тобі, скажімо так, менш відомо, у поле, де ти не стикаєшся із, скажімо так, своєю професійною діяльністю, ось там ти більше за все отримуєш ударів, ударів. І дійсно хочу сказати, що, ну, от, ну, я, да, да, і навіть замислився дійсно, де ж взяти сили і все це пережити. От, скажімо так, я знаходив, перш за все, у своїй сім'ї, я знав, що вона зі мною поруч, це основа. От, ну, ближче, скажімо так, сім'ї нічого немає. Я знав, що вони мене підтримують, і що навіть якщо завтра все це закінчиться там зовсім по-іншому, я все одно вони мене підтримують. І точно знав, точно знав, що після всіх оцих колізій я приїжджав до свого колективу, дивився їм в очі, я дивився на них, і вони дивилися на мене, як, ну, я розумів, що вони мене чекали і дуже переживали, коли я там повернуся. І ось цей саме от такий, знаєте, прилив енергії, він казав, да й ладно, ще побачимо, ще побачимо, ще повоюємо. Тому сім'я, друзі і колектив – це, ну, дійсно те, що надихає.